Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15, з вами я, Стас, і цього разу я приїхав з Дмитром на нічну риболовлю. В цьому відео ми спробуємо половити сома. Так як ми приїхали вдвох, у нас 4 вудки, зараз вам покажу їх поближче. По часу у нас 11 година вечора, тож зараз ми дуже в швидкому темпі все розкладаємось. Зараз тут треба зв'язати ще декілька оснащень, де й будемо закидатися. Ніколи я ще не їздив цілеспрямовано на сома, і цього разу чогось ми вирішили, бо я нещодавно був на цьому місці, взяв невеличкого соміка, де вони в цілому прокльовували всю ніч. Навіть було одне непогане клювання тоді. Але у мене таких оснащень на сома не було. Та цього разу я вирішив взяти волосінь товсту, тобто спробувати зв'язати і половити саме його. Тільки на болотяного хробачка, на червоного хробачка. Тож, коротше, дуже багато розмовляю, такий план, а там побачимо, як воно буде. Ну все, зараз показую вам оснащення, наживляємося і закидаємо. Будемо чекати велетенського монстра, а вам приємного перегляду, як завжди. Так багато хробаків я ще ніколи не набирав. У нас ось 3 банки болотяного хробака і 3 банки червоного хробака. Тобто будемо пробувати. Все ставлю на хробака, не брав ні медведки, ні мушлі, нічого. Тобто по класиці. Да і нещодавно були знайомі, казали, що соменята і соми ловились саме на болотяно, на чорного. Тож так. Вудки зібрав, як завжди, свої два фідера. <laughs> Якщо влетить якийсь велетенський сом, то буде приємно його тягнути. І дві свої коропові палки. Там вже підсак розклав. А он, дивіться, пацюк плаває. Тільки голова торчить. Бобер такий. Вам видно його? Ага, дивіться. Його б на сома закинуть, да? Поплив, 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 поплив бобер. Нирнув. <laughs> Так, дивіться, народ, що хотів би виділити по оснащенню. Я його зробив на літкорі і поставив ось таке грузило гріпа від Orange, 113 грамів, ось таке файне. І тут у мене йде повідець. Повідець зробив довжиною десь 40-50 см. Поставив гачок такого немаленького номеру і на такому кембрику. Кембрику, щоб закрити ось це металеве вушко. Ось так це виглядає. Волосінь 0,3. В принципі, я не розраховую на якогось там, блін, там на 15 кг сома. Тож, ця волосінь його легко витримає. Дай цей кембрик не дасть перетерти волосінь. Ну і все. Зараз так наживляю сюди пучочком чорного хробачка. І ось так файно це виглядає. Такий пучечок не супер великий, але піде на сома. Ну, тепер закидаю.
Поставив вудки на такі стієчки. Ну і сьогодні, щоб без сигналок, то чіпляю колокольчики, самі звичайні. Ну, якщо буде клювати, ми одразу почуємо. Перша є, і так зараз закину ще 3 вудки. Ну що, народ, все. Вудки я закинув, 4 палки, все на хробачка, різна довжина повідця, все зробив по-різному, щоб зараз з'ясувати, на що краще буде клювати. Так що, друзі, я зараз вимикаюсь, потім увімкнусь на першому клюванні, або коли буду перезакидати. Тож все. А ви обов'язково дивіться відео до кінця. Вам приємного перегляду. Так, друзі, схоже на перше клювання. Давайте будемо перевіряти. Опа, да, да.
Грам 10 є?
Опа, да, начебто щось є.
Може, маленький.
Да, є сом. <laughs> Да, нічого собі, друзі, у нас вийшло. Дивіться, взяв першого такого малесеньке таке жабенятко. Бачите, зовсім маленький сомьонок. Такий карапузик. Ляпота, ну дивіться, у нас вийшло. Спіймали першу рибку. Ну все, його ми одразу і відпускаємо. Ну все, малюче. Давай, давай. Шух-шух-шух. Поплив, поплив. Карапуз. Кидай. Ну що, давай. Пробуй. Бо цю вудку також на неї декілька разів клювало і її знесло дуже сильно. В сторону. Та й зараз побачимо, може ще щось є. А, диви.
Не, наверное, не.
Ні, щось є, вліво пливе.
Да?
Невеличке, невеличке.
Оленятка?
Да, точно щось є. Дьорнуло?
Да, є що.
Ух ти! О, у Дмитра побільший.
Це вже побільше, да?
О, <laughs> я ж казав. Я ж казав, дивіться, друзі, сом. Взяв ось такий сом. А ну-ка зараз тут занадто світло. О!
Шкода, звісно, що не 2 метри, но.
<laughs>
<laughs> Ну, це ж непогано. Приємно.
Да. Отаке соменятко невеличке. Але все одно сом.
Угу.
Ми його спіймали на Дністрі.
Окей.
<laughs> Ну, будемо сподіватися, що візьмемо наше щось побільше. Тож зараз будемо перезакидатися, да, Дмитро?
Угу. Буде.
Та й підемо поїмо. У нас з Дмитром, як я вам казав, традиція.
Приємно.
Коли ми їдемо разом на риболовлю, то ми їмо що? Правильно, шаурму. <laughs> Тож нас там чекає шаурма.
Не вірю.
Та що ти йому суєш? Він... Бачиш, які щоточки у нього, да?
Да, таке от прикольно.
Пластиночки. Ну все, йдемо відпустимо, що його мучаємо. А все.
Опа. Пливи, маленький, рости. Ух.
Уф, змій.
Да.
Ну що, Дмитро, доставай. О,
Тримай.
давай. Уф, зараз ми будемо смачненько їсти.
Да. Правда, трошки холодно вже.
Да, трошки остила, ну це таке. Ну все, друзі, я буду вимикатися.
Да,
Всім смачного. Ми будемо їсти. Бам. Давайте, ну-ка, спробуйте теж. Скажете потім, як там. Нормальна шаурма чи ні? <laughs> Тож таке. Ну все, вимикаюсь. Думаю, на клювання увімкнусь, а там побачимо. Ну що, друзі, можу сказати? Вудки простояли, були якісь незрозумілі подіргунчики, але чітких клювань більше не було. На годиннику у нас вже 4:30 ранку. Та й, в принципі, далі сенсу сидіти я не бачу. Сома ми зловили, хоч і невелико, але все одно дуже приємно. Зараз буду діставати вудки, тож я думаю, може ще щось і могло там засісти і сидіти. Тож давайте зараз дістанемо і побачимо. І дістав останню вудку. Коротше, народ, ось такий омлет у нас вийшов. Зловили декілька соменят, вудки я вже дістав. Та я ось задумався, викладати це відео чи ні на YouTube канал. Але напевно викладу, бо я ще ніколи не ловив сома і не їздив на цілеспрямовану рибалку на нього. Я спеціально приїхали вчора з вечора, щоб посидіти і зловити хоча б одного, де, в принципі, зловили навіть два. А у нас все вийшло. До позаду нас вже он встає сонечко, така краса.
Ми пакуємося і будемо їхати додому. Друзі, ви пишіть в коментарі свою думку з приводу цієї риболовлі. Давайте які поради, може коли його краще ловити цього сома, на що, які оснащення, де, як. Тобто ви пишіть, а я обов'язково ще поїду і спробую його спіймати. І на цьому у мене все. Велике дякую за перегляд. З вами був я, Стас, Дмитро і YouTube канал Fisherman 15. До зустрічі у нових відео. Па-па!